Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає знищити всіх рашистів, що обстрілюють Нікополь. Так, це все треба забирати. Заперечую, агентури багато. Хоча наносяться удари, і дійсно ті, що обстрілювали Нікополь, вбиті. От. Заперечую, весь негатив вбираю. Ще присутня колаборанти, зрада, зрада працює. Заперечую, весь негатив убираю. Прийде допомога, прийде така допомога, що а, змусить рашистів ще більше понести втрат, от саме тих, що обстрілюють Нікополь. Вони затягують. Багато негативу. Заперечую повністю, весь негатив знімаю. По Верховному суду прошу повернути все назад. Всі біль, сльози і страждання, що принесла Росія Нікополю, прошу повернути по Верховному суду назад, тому хто дає накази, хто виконує, хто обстрілює. Всі руйнування, страждання людей у Нікополі повертаються рашистам назад. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти обстрілювати Нікополь. Немає чим, немає ким, немає ні ручок, ні ножок. Не зможуть більше цього зробити. Зруйновані повністю всі їхні російські склади з боєприпасами, зруйновані повністю всі дороги, логістика рашистська більше не працює, більше не приходить їм підмога. Одвертає росіян від Нікополя на віки вічні, де будуть повністю страчені всі рашисти, що стріляли по Нікополю, вбивали людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одверніть, одведіть від Нікополя, від всіх жителів Нікополя, всі будинків, одверніть від наших військових України всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, міни, гранати.
Будь-яку зброю, агресію, що застосовується по Нікополю, одведіть, одверніть і поверніть назад на рашистів, звідки воно вилітає в них, туди хай воно і сипеться, і падає їхня ж зброя на них самих, і на голови їх самих нищить. Буде так, буде так, буде так. Одвертай на віки вічні рашистів від Нікополя. Більше не можуть обстрілювати Нікополь. Самі себе стріляють. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу захистіть, будь ласка, одверніть весь негатив. Хай вони страждають самі. Все лайно, весь негатив, біль їм назад вертаю. Буде так. Дякую за увагу.